Таки не із спортивних майданчиків або дитячих розваг, а із наливайок, ресторанів та котеджів. І попри кримінальне провадження, розслідуване ДБР, самочинно збудовані заклади продовжують функціонувати та навіть здавати приміщення в оренду, що становить окрему гілку заробітку. За отриманою інформацією, щорічний прибуток Зозулі від бізнесу на острові становить від 50 до 100 мільйонів гривень. Нагадаємо, що жодної копійки бюджет столиці від надання земель в оренду не отримує. Та навіть це не піклує ані міську владу в особі КМДА та Кличка, ані правоохоронців. Розпочавши провадження 2 роки тому, ДБР і досі не провело слідчих дій, окрім декількох статей у ЗМІ. Що маємо зараз? Близько 80 незаконно збудованих об'єктів нерухомості, наливайки замість майданчиків і мільйонний прибуток, отримуваний радником Кличка. Інша цікава деталь – податки із перелічуваної діяльності і досі сплачуються із столичного бюджету. І мер Кличко знову буде розповідати про